У дві тисячі двадцять першому році у місті Марганець було прийнято комплексну туристичну програму. А, і там є багато рішень щодо збереження культурно-історичної спадщини в нашому місті. І одним із пунктів, е, є саме збереження кам'яних доріг. Е, Кам'яна дорога, я вважаю, що це одна із маленьких, е, частинок нашої великої історії, е, і вважаю, що їх необхідно зберегти. Е, Важким трудом будували наші предки, і було би круто залишити хоча б, е, декілька вулиць, щоб можна було привести ті ж туристів, показати їм та в майбутньому встановити інформаційні таблички, де згодом розмістити, у яких приблизно роках було збудовано ту чи іншу дорогу. Мною було надано інтерв'ю стосовно збереження кам'яних вулиць для Радіо Дніпро, тому якщо для вас цікава ця тема, то раджу її послухати або ж переслухати. Окрім того, учасники товариства «Марганець Туристичний» започаткували проект по створенню онлайн-карти, куди ми нанесли практично всі вулиці, де зберіглась кам'яна дорога.